Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І, звісно, що колектив намагатиметься залишитися на першій позиції, тим паче, з огляду на те, що Вінсент у цьому турі участі не бере, він пропускає нинішній ігровий вікенд. Це, відповідно, може дозволити збільшити відрив до чотирьох балів, але зробити це буде не так легко, оскільки К М В забиває перший гол на п'ятій хвилині. Про подальші перспективи у дивізіоні бронз у К М В та Friends Team, а про склади забули. Тож зараз про склад номінальних господарів, але після цієї контратаки від Friends Team передача у центр і один один. Відповідь від Friends Team виходить миттєвою. Цікаво, як такий кадровий дефіцит у голкіперській ланці вплине на підсумковий результат Friends Team. Чи зможе команда здобути свою чергову перемогу? Зараз Іродовський правила порушує. Арбітр останнє вже таке китайське попередження висловлює на адресу Іродовського. Два фоли у К М В. Ну а тим часом Симоненко забиває.
Номінальні гості. Іродовський. Іродовський проскочив суперника. Іродовський пробиває Іродовський і зрівнює рахунок. Після сольного проходу на п'ятнадцятій хвилині пропустили би футболісти Friends Team два голи у цьому матчі за менш ніж тайм. Якби був присутній Овдієнко в рамці, якби Наталуша. А тим часом Хромов пропускає вже третій гол. Денис Іродовський сьогодні просто нестримний. Хет-трик оформлює Іродовський. Останні тридцять секунд у першому таймі. Майстренко, Майстренко проривається і Поляков. І все. Перший тайм завершено. Завдяки хет-трику Іродовського К М В попереду. І, можливо, у нас назріває сенсація. Ще одна сенсація у дебюті. Таких же навичок, можливо, бракуватиме і Олегу Бондарчуку. Стандарт тим часом розігрують футболісти К М В. Приніс чергову нічию Селюкс. Нічия три три. Зараз Іродовський втікає у прорив. Іродовський пробиває і забиває Іродовський. Ну і знову. Він продовжує забивати і вже покер оформив. Дев'ятий номер. Поки що головний претендент на звання героя матчу, можливо, навіть героя всього туру. А зараз Friends Team один гол відігрує Солочук. А зараз Іванов, подивіться, що робить. Уже віч-навіч виходить і забиває Іванов. Зрів.
Цим користуються у цьому матчі. Овдієнко, до речі, на чужу половину підключається, в п'ять польових атакує колектив К М В. Чи не занадто ризиковано за рахунку чотири чотири? Зараз удар відбувається. Добивання! Де м'яч? М'яч не опинився чи опинився у воротах? Опинився! Так, арбітр зараховує гол. Отже, гол зараховано. Рахунок стає п'ять чотири. Кадиров з дальньої дистанції. Поляков перед собою, добивання Симоненка, який опиняється в потрібному місці в потрібний час. І каркас воріт влучає Майстренко. Гарматний удар після... І результат міг би бути іншим, якби не залишилося взагалі без голкіперів сьогодні футболісти Friends Team. А зараз удар по воротах, у стійку м'яч знову влучає, знову каркас, Кадиров. Іванов. Симоненко. До удару потрібно довести, але не встигають цього зробити футболісти Friends Team. Лунає фінальний свисток і, зрештою, К М В відбирає очки у Friends Team. Дуже драматичний поєдинок.
Нічия сьогодні. Як вважаєте, рахунок по грі чи просто не вдалося дотиснути суперника, на вашу думку?
Ну, на мою думку, команда, як, якщо я не помиляюсь, на першому місці. Ми на восьмому, е, напевно, не недооцінили нас. Плюс наш збір, хоча у них немає воротаря. По грі, в принципі, могли і вийти вперед, могли так і залишитися без єдиного очка. один один закономірний результат. Але вважаю, якщо брати по кількості гравців, то ми десь їх переграли.
А як в цілому зараз команда такий оптимальний вже тонус ігровий набрала чи ще ні? Бо залишається не дуже багато матчів, але тим не менш вони є. Як будете готуватись до наступних поєдинків?
Я вам скажу, в цей сезон якось дуже хромає збір. Не вистачає гравців, не вистачає фізичної, фізичної кондиції. Е, хотілося б побажати побільше гравців, краще збір для того, щоб конкурувати на поле. В принципі, все.
А когось сьогодні в складі своєї команди можете виділити, чи в принципі всі працювали на результати і не можна так от назвати лідера команди на полі?
Е, хочу виділити Дениса Іродовського, адже забив він, здається, якщо не помиляюсь, три-чотири м'ячі. Е, а також дух, характер команди. Всі грали як один, як один єдиний кулак. Е, повторюю ж, не, не вистачало кількості гравців збору, фізичних кондицій.
Е, Ми дякуємо вам за сьогоднішній виступ. Бажаємо набрати цих кондицій на наступні поєдинки, радувати вболівальників Street Football Challenge яскравим футболом від команди Карпатські мінеральні води. Е, Дякуємо ще раз і успіхів подалі.
Дякую.
Дякую. Приєднається тренер команди Friends Team. Е, Сьогодні нічийний результат на полі. Е, Скажіть, е, чи не вистачило для перемоги, чи рахунок закономірний сьогодні?
Та що не вистачило? Не вистачило на одного більше забити і на одного менше пропустити. Ну, все.
А в грі команди на сьогоднішню, от ви, ви готувались, е, був якийсь певний план на гру, чи вдалося його дотримуватись, чи десь пішло, можливо, не так, як хотілося б?
Так, план був, але <laughs> все пішло не за планом. От, план був один, трошки його коригувати знадобилося. Ну, по рахунку, грали по рахунку. Забий там хоч на один більше, і все. Моментів було просто, просто уйма. Ось. Ну і без воротаря важкувато, важкувато.
Е, Станом на цей поєдинок команда посідає першу сходинку. Е, Скажіть, е, що треба, можливо, покращити на ось е, останні поєдинки, які залишаються по дивізіону, е, аби зберегти е, лідерство чемпіонату?
Та ну у нас е- реалізація, реалізація. У нас дуже багато моментів завжди в кожній грі гра є. От, більш-менш її знайшли, але реалізація, ну ось, ось страдаємо, страдаємо.
Е, В складі своєї команди сьогодні, можливо, є лідер на полі. Когось можете окремо подякувати за гру. Чи, в принципі, всі хлопці намагались і однаково у всіх, можливо, щось не виходило?
Та ні, у нас так е- <laughs> сталося, що у нас команда лідерів. От, тому когось із лідерів виділити лідера дуже важко.
Це такий гарний комплімент від тренера для команди. Ми сподіваємося, що гравці е, будуть е, набирати з кожним поєдинком далі. Е, Бажаємо перемогти в сезоні, не втратити це лідерство. Дякуємо за сьогоднішній виступ.
Все, дякую.
Дякую.